Центр парку, стрілка. Все поняв. Тільки може туди далі чи оце? Центр парку. Ого. Що потім на гору це пертись? Ой, так тут сосновий ліс. Ого! Дивіться, який спуск. Чуєте щось? О, там бачив вроді. А ну, попроще. Такий дуже жорсткий. Велосипед тільки зводить. Так. Колекційні ділянки. Ага. Це на якісь ділянки. Хоча потім, якщо що, я поїхав, зараз швидко спустимося. Що нам терять? Тут на машині, походу, можна їхати. Ага, тут в людей чи дачі, чи. А ні, тут люди тупо живуть. Ой, сколько тут этих? Улочки, провулочки, закоулочки. Ну, ти бачиш. <laughs> Так, короче. Прийняте рішення, зараз спускаємося вниз і не заморачуємося. Що ми їздимо? Непонятно де. Нема тут спуска. Це просто містина. А ось дорожка. Є же спуск цей грьобаний десь вниз, кроме того, що й.
Ху-ху. Так, ні, люди, давайте я вернусь на ту дорогу. Вас закрутило. Тут, наверное, сексом заниматься. Пачки з презервативів валяються. То спуск для занятий сексом. Ну поїхав же я туди, спустись, не полінись, ні? Шукаю легших путів. Написано ділянки. Садиби. Це в мене бачу, намічається те щось з кобищанами. Туди-сюди катав. А взагалі, якби на самому початку там вниз по ступенькам було спуститися. Не хочеться шукати. Так, сюди ж вроді. Та вроді сюди. Не хочеться шукати. Знаєте що? Оту заїзд, там, де велодоріжка. Даже не інтересно назад. Легше по такій дорогі чи по ступеньках. Ой, на шишки поскользнувся. Фу. Точно буду десь воду пити з ставка. Я колись і в селі пив, і на Буцьківці, як їздив. Селище біля Полтави, прям Полтави, в принципі. Ну це було дуже давно. Років 30 назад. Вода була чистіша. Так. А я карту тут включив. Така, знаєте, карта ні о чому. Дендропарк. Короче, тут внизу 4 ставка.
Це якби одних начать так тупо. Це ми, кажись, їдемо до четвертого ставка. Походу. Прикольно, кстати, тут жити, не добиратися. Так, один ставок бачу. Хоч кудись доїдемо. Ага, ставок номер 3, ви поняли? Ставок номер 3. Давайте до четвертого, получается, що ми вже. Що тут у нас? Ага, ну тут не сорити. І потім ми четвертого ставка порулимо. Правда, все буде. О, дивіться, як хорошо спускає. Як на велосипеді прикольно. Все, ставок номер 4. Ну, бачите, от що значить без бутилки не розберешся. Дивіться, яка березова, типу, знаєте, березова роща. Хотів сказати, зараз вас поставлю, води поп'ю. Так, ну ми чуть-чуть потупили, 25 хвилин. Так, ми на четвертому ставку. Так. Та ні, тут попить воду, конечно, жестоко. Качури плавають. Це лебеді. Ой, дохлий карась, кстати. Тухне. А дивіться, там сосновий ліс. Вперемешку, наверное. Чи мішаний ліс, як правильно сказати. Вон костров нельзя палить, он палять з той сторони.
Да, прикольно тут розположитися, відпочити. Там гамак можна прицепити. Так, погнали зараз до третього, до другого. Я думаю, по цій дорожці ми швидко. Буду ноги качати сьогодні. Завтра сутки на роботі відпочити. Є робота, на якій можна відпочити. Хочете таку роботу? Але мало оплачуємо. Вон, між ставками переїжджаєте і так, це у нас, бачите, третій. Між ставками можна переїжджати на ту сторону. Ну, третій такий не очень. Так що, бачите, тут і люди живуть. Хух. Так, погано, що нагору тепер все время. Переключаємося. Так, картошечка вон вже, бачу, посходила хорошо. Ще одна он березова така галявина. Справа. Так, жабоник крякають. Тут десь у нас другий ставок. О, та він запущений. Другий вообще фонарь. Короче, поки що четвертий ставок, самий зайчик. Пару качок плава. Цей засратий.
Так, їдемо до першого. Ну, один рибак сидить. Оце його посне. Собака барбак. Так, зараз ми поставимо. Що воно, як ту метку? Короче. Тикаєш, тикаєш, воно щось не тикається. То я хочу до ставка, щоб мені показало маршрут, хоча я і так його зараз бігом найду. Так, сонце вийшло. Дощ відміняється чи що? Короче, треба буде вивчити той маршрут, там, де для велосипедів. Ай, колючка. Бачите, прогулюються як сім'ями. Тишком-нишком. А то, походу, раз, два, три. А не, все правильно. Четыре. Простий. Простий. О, все. Боже. Что это было?
Опа, а що це у нас? Дивіться, які квіти. Крутяк. Що це, напишіть мені. Напишіть в коментах. Да, я хочеться посидіти на лавочці, попити води. Красота, да? Все, ось центровий ставок перший. Самий модний. Небо, конечно, не очень. Ну, руки помыть, в принципе, можно. Жабони.